Вітаємо вас у світі великих відкриттів та досліджень! Сьогодні ми запрошуємо вас на захоплюючу подорож навколо нашої неймовірної планети Земля. У цьому ролику ми дізнаємося про фантастичні та унікальні материки, які утворилися мільйони років тому, а також про безмежні океани, які омивають їх береги. Приготуйтеся відкрити для себе нові неймовірні факти та захоплюючі пригоди. Материки тропічних широт. Південна Америка. Географічне положення, дослідження материка. Південна Америка віддалена від решти материків просторами Атлантичного і Тихого океанів. Лише з Північною Америкою вона з'єднується вузькою смужкою суходолу Панамським перешийком. Площа Південної Америки разом з островами 17,8 мільйонів квадратних кілометрів. Разом з Північною Америкою Південна Америка утворює єдину частину світу – Америку. Екватор перетинає Південну Америку в північній широкій частині, тому там завжди випадає багато опадів. Відносно початкового меридіану материк повністю розташований у західній півкулі. Крайні точки: північна – мис Галіньяс, південна – мис Фроуерд, західна – мис Паріньяс, східна – мис Кабу-Бранку. Материк омивають води двох океанів: на заході Тихого, на сході Атлантичного, до якого належить Карибське море, що омиває материк на півночі. Елементи берегової лінії: затока Ла-Плата, море Карибське, протоки Магелланова, Дрейка. Канал Панамський, острови Вогняна Земля, Фолклендські, Галапагоські та інші. Південну Америку люди заселили пізніше за інший материк – 12-15 тисяч років тому. Першими серед європейців в Америці, як у частині світу, побували нормани. Сприяло цьому те, що північна частина Північної Америки лежить найближче до Північної Європи.
Христофор Колумб у пошуках шляху до Індії підійшов до північного узбережжя Південної Америки в 1492 році. У 1498 році він увійшов у гирло річки Оріноко. Він не здогадувався, що відкрив новий материк, але відтоді для європейців відкрився один із найвіддаленіших від Європи материків. Згодом до Південної Америки вирушили численні експедиції в пошуках золота та для завоювання нових земель. Внесок у дослідження Південної Америки зробив італієць за походженням Амеріго Веспуччі. Він, на відміну від Колумба і багатьох інших мандрівників, уже відтоді зрозумів, що ці землі не є Індією, це новий материк. Пізніше на честь Веспуччі досліджену ним землю назвали Америкою, а згодом назву було поширено і на Північну Америку. Світ такий великий і цікавий.